Вітаю, друзі, на каналі ШУРШИМ. Знаходжуся я зараз біля Староміського мосту в місті Вінниця. Сьогодні ми йдемо від Староміського мосту до педколеджу по узбережжю Південного Бугу. Будемо дивитися на місця, будемо шукати якісь класні локації, щоб покидати на хижака, а також на майбутнє придивитися місця на мирну рибу. Подивимося, чи є прохід, чи не забудувалися прямо до води. Коротше, сьогодні у нас прогулянкове відео і постараємося піймати хижака. Зараз десь під'їжджає Олексій і ми вирушаємо. А я поки що тут стартую і трошечки покидаю. Погода сьогодні чудова, Буг виглядає гарно. Надіюсь, він принесе нам рибу. Вже підійшов Олексій.
Всім привіт.
Що, будемо рухатись?
Куди?
Десь туди. <laughs> Ти дивився, скільки кілометрів нам треба йти?
Дальше. 2,5 кілометри.
2,5. Вроді як небагато звучить, але подивимось на перешкоди, які будуть по дорозі.
Ну так, і треба обкидати. Треба кожне місце обкидати трохи.
Ну да. Кожних 10 метрів та й зупинка.
І що, буде риба?
А чого ж не буде? Сьогодні я її попросив, щоб вона клювала.
Хорошо. Подивимось.
Да. О, друзі, перший окунчик біля старого міського мосту. Взяв на зелений вроді дагер. Така приманочка. А ну відкрий рота, покажи себе. О, красунчик такий. Відпускаємо. Покльовка в Олексія.
Змінили трошки місце.
Трошечки відійшли від мосту.
І у нас маленький розбійник.
Клас.
На такий віброхвостик.
Такий цікавий. Чекай. О, ага. Класно.
Маленький, але приємний.
Початок є?
Початок є. Ну, я так сьогодні і розчитував, хотів би судачка половити. Більше, ніж окунчика, бо на окуня вчора ходили, а сьогодні хай пливе.
Угу. Ох, пішов.
Стоїть.
А, ще стоїть, да?
Будемо його поганяти.
<laughs> Дивіться, він ручним став.
Ручний судак. <laughs>
Все, поплив.
Все, отлично.
І як? Класно, да?
Емоції дав.
Це добре. Рибалимо далі. Все, тут все обкидали. Будемо рухатись далі. У мене ще окунчик один зійшов. І все. Ну, тут далі дороги немає попід Буг. Треба десь підніматися і там шукати інший шлях. Що, пішли?
Йдемо за новими хвостами.
Пішли дорогу. Будемо розвідувати нові місця. Можливо, це комусь буде корисно і цікаво. А що можливо? По-любому буде комусь корисно і цікаво. Прийшли ми звідти. Ось там під нами Буг. Ідемо собі тут стежечка, думаємо, ну зараз підемо далі. Спустимось десь до Бугу. А там приватна власність, прохід заборонено, все в заборах і все. І немає спуску до води. І тут зверху теж я бачу тупік. Бач?
Угу.
Йдемо десь <laughs> шукати обхідні шляхи, бо щось мені це вже не подобається.
Да.
З самого початку і з застройки прямо у воду забор входить. Так же ж не можна робити. Але роблять. Йдемо шукати прохід. Знайшли якийсь спуск. Спускаємось, бо тут можна покидати. Цікаві місця. Дерева є нависаючі. Головне, ой, не покотитися вниз. От застроїлись люди прямо в воду. Немає проходу. Як це рибаки ще не витоптали там дорогу? Не знаю. Ой. О, спустився. Блін, тут класне місце.
Да, гарно.
Правда? Дивіться, шик. Кидаємо тут, подивимось, що нам вдасться піймати. Знову у нас рибка.
Маленький окунець.
Окунчик. А яка наживочка? О, дивися, така сама, як в мене перший взяв зранку, да?
Вже трішки надкусив.
Ага.
Але працює.
Прикольно. Що, будемо десь рухатись? Чи ще тут покидаємо трохи?
Я думаю, ще кілька забросів зробимо і підемо. Головне, щоб вони не були, як завжди, з обривом.
<laughs> Ну да. У мене тільки що обрив був. Це саме перев'язуюсь. Прийшли на крайню точку тут від мосту староміського. Накладочки такі кидаємо з сидінням. А тут вже все. Будівля прямо входить в воду і немає як пройти. Нам треба вертатися, обходити все. Коротше, трошки є йти. Ну тут ще покидаємо з цієї кладки. Місце цікаве.
Знайшов містечко, де окунчики стоять. І тако опускаєш і проводиш. Ось він, цей окуняка. Бачиш який?
Вимучив.
Да. З пів твоєї голови.
<laughs> Да. Якщо ближче підмотаєш.
Ага. Говоримо щось з Олексієм, я йому говорю, ларва щось не працює. Він каже, а ну давай в твоєму акваріумі попробуємо. <laughs>
Акваріумні рибки.
Ага.
Трофей сьогоднішнього дня.
Да, дивися, ларвочку захотів. Це ж і на обсетник. <laughs> Мочиш, мочиш.
Такі чудеса бувають. Ладно, не будемо мучити риби, да? Підемо далі.
<laughs> Да, йдемо десь далі. А ми шукаємо прохід, спустилися по вулиці Бузький узвіз. Узвіз?
Да, звісно.
І от вперлися в будівлю, тут якась брама, тут щось непонятне. Коротше, ідемо. Пляж. Щось шукаємо про прохід, коротше. Ми знайшли якийсь такий пірс. Будемо тут рибалити. Прикольне місце. Ніколи ще тут не був. Ну що думаєш, тут буде риба? Мусить бути. А, ну пірс ти вже зловив.
Пірся заспівав. Берега тримаємось.
Нормально. Ми йшли біля Бугу по стежці. І дивіться, що помітили. Якесь озерце в скелях. Аж цікаво. Ой. Так, що тут? Якась досочка є, щоб по ній йти. А, тут типу мостика. Ой, так. І виходимо О, на острівець. Блін, прикольно. Цікаво, що тут риба є. Таке невеличке. А, воно туди йде величке. Далі.
Угу.
Там воно далі йде і йде. Прикольно. Спробуємо тут. Як шукаються місця. Це будівельник з'явився. Побачив поломану кладку. Ой, тут ще й мокро, болото.
Блін, а я вже промок все.
Що ти?
Що зробив?
Да.
Бляха, а як до тебе попасти? Ладно, треба пригати. Бляха. Що?
Пригнув?
Да, пригнув. Вже ноги всі промочив. Бляха, яке воно все стрьомне тут. Щоб хоч рибу воно принесло в такі місця лізти. Блін, оце ти тут наробив. Накоїв. Оця доска впаде і все, ми тут лишаємось.
Ні.
Бляха, муха, як на серфі. Бля, воно слизьке ще. Коротше,
Ну її можна було другою стороною перекинути, було б устойчивіше.
ти
Ну то ж не цікаво.
я так і поняв, що ти легких шляхів не шукаєш. Так, блін, воно слизьке. О! Дайте мені. О! Точку опори. Все, є. Рухаємось ми вздовж Бугу. Тут Буг в очереті. Прикольні місця, а з іншого боку такі гори і ліс. Дуже гарно. Просто кайф. Гарні місця дуже. Раніше тут ніколи не були. Що я, що Олексій, ми тут перший раз. Йдемо, шукаємо нові рибацькі місця і будемо їх показувати вам. Ось одне місце є класне, але там люди песика вигулюють. Ну як песика?
Кидати.
<laughs> Телятко. А ми рухаємось далі. Диви, як прикольно.
Да, красиво.
Тут не вистачає хатинки хобіта. Такі місця. Так, і це ми зараз вже доходимо до педколеджу. І від нього ще підемо трошечки далі, там прикольні місця, я там був. Там камінчики, кам'янисте дно. І я там впіймав окунчика. І другий окунчик в мене там відкусив хвостик. Тож, спробуємо там. Знайшли класне місце. Закидаємо тут. Навпроти нас якийсь пляж. А тут далі йде очерет, кладки поломані старі. Прикольно. Зараз тут покидаємо і підемо вже трошечки подалі. А я бігав трохи назад, бо йдемо щось, говоримо, я такий хопа, а стабілізатора з телефоном немає. На минулому місці забувся, ми пройшли від нього метрів 600-700. То вертався. Добре, що згадав, бо люди все-таки ходять. Ось місце. О, там якийсь столик далі.
Прикольно. Грибник бігає. Стоїмо ми на такому місці. Тут камінчики у воді можна кидати. А тут обід іде.
Ну що, на риба?
Чи це вечеря?
Це підвечірок, а де риба?
Риба? В річці.
Нема?
Плаває. Що за піца така? Прикольно.
Це
О.
не на правах реклами,
Хе-хе.
але перекус.
Ага. Нормально. Сонечко вже сідає. Так швидко день збіг.
Да, і знаходилися.
Угу. Ну, зараз перекусимо і ще тут спробуємо когось спіймати. В нас вже звечеріло. Вже в темряві рибалимо. Находилися сьогодні знатно, да?
Ну, небагато, але пройшли.
Ну, багато місць прикольних бачили.
Пробігли.
Да.
Ми навіть пробігли, а не пройшли. Хотілося б більше на місце зациклюватися, але ціль була дойти сюди в кінцевому результаті.
Дошли.
Дійшли.
Но риби тут ми не побачили. На початку вона більш активно клювала.
Може, щоб більше старалися, більше міняли.
Ну да. А тут так все поспіхом, поспіхом, бо скоро стемніє. Ну нічого, ще покидаємо. Судак і ввечері клює. Тож є шанс. Тут такі кладки старі, вже немає до них дороги. До кладки немає дорожки, а рогачі з неї стоять. Хтось ловив?
По пояс у воду.
Може бути. Все, продовжуємо тут рибалити. А ми знайшли цікаве місце, але вже вам його не видно. Тут скелі, великі скелі. І ми спускалися так само по великим скелям. І тут чиста вода, немає ні камінців, нічого собі, сидимо, кидаємо. Шикарно, але погано, що вже стемніло, нічого не видно. Південний Буг спокійний, вітру немає, класно. Шикарно сьогодні пройшлися. Задоволення від риболовлі отримали. Ну, покльовок було мало.
Але були.
Але були, це вже радує.
Були не реалізовані, але хороші.
Угу. Да. Класні місця обдивилися. Тож будемо закруглятися, треба йти десь на автобус, добратися додому.